Я знала, що я піду в лісову галузь десь з шести років. У мене в лісовій галузі працював тато, який працював лісничим. Він любив свою роботу, він привив мене любов до лісу, саме головне пошану до лісу. Я повинна була поважати його. Це була така основна його задача. І тому я вчилася разом з ним, я їздила, збирала шишки, потроху дивилася, що вони роблять, глядала там <laughs> їхні секрети. І тому я закохалась в цю професію, і тому я її вибрала, я захотіла, я пішла. Я працювала в лісгоспі в Запорізькій області інженером лісових культур. В тому ж лісгоспі працював мій тато. Коли почалася повномасштабна війна, моє місто, в якому я працювала, мій лісгосп, вони всі попали під окупацію і змушена була виїхати, змушена була кинути свою роботу, своє місто і переїхати на Хмельниччину. Мій тато залишився захищати Україну в складі З С У, він захищає зараз наші області. А я поїхала і врятуватися і продовжити працювати. В Славутському лісгоспі я працюю інженером лісового господарства. Ця посада включає в собі все. Ти повинен знати і теорію, і практику, ти повинен все вміти і все знати. Посада ця включає в собі догляд за лісом від початку його створення до віку стиглості. Ти повинен доглядати за лісом майже все його життя. Головним для початку, коли тільки появляються культури, це перші п'ять років, це догляд за ними. Своєчасний, систематизований догляд – це майбутнє лісу. Коли починаються догляди, вони бувають декілька типів. Бувають механізовані, бувають ручні. Подрібнювач, він перебиває скошену рослинність на маленькі фракції, які потім перегнивають і дають поживні речовини в ґрунт. І це дає більше краще для росту рослин. Трактор, який йде з культиватором дисковим, він спушує землю, також перебиває трав'янисту рослинність, яка дає освітлення для рослин і також дає для них повітря, аерацію. Також ще є механізований догляд мотокущорізом. Це проходження мотокущорізом по міжряддям і скашування трав'янистої рослини та другорядної кущової рослини, яка заважає головній породі, не дає їй рости, забирає в нього світло.
Також використовується ручний догляд, це коли проходиться просапування самого рядка, самої рослини. Це дубові культури проходять ручним доглядом. Вокруг самого дуба пропалюють для повітря, щоб в нього теж була аерація, щоб він міг дихати, міг розвиватися, нічого йому не заважало для подальшого розвитку. Коли відбуваються догляди за лісовими культурами, бувають випадки, коли головна порода відпадає, тобто появляється прогалина. В цей час ми можемо йти і досаджувати посадматеріали на місцях, де не вистачає головної породи. Це заразом виходить і доповнення, і догляд одночасно. Ми повністю закриваємо весь ряд культур. Для доповнення використовуються сіянці закритої кореневої системи, які вирощуються в Хмельницькому селекційно-насінневому комплексі. Для мене ліс – це майбутнє. У нас є така фраза, що ти можеш вважатися в лісовому господарстві тоді, коли ти маєш свій ліс, коли ти його виростив, коли ти за ним доглянув, і ти можеш по ньому пройтися. На сьогоднішній день я не маю такої можливості, я ще не виростила свій ліс. Це моє бажання на майбутнє – мати свій ліс, і не один, якому я можу пройтися, якому я можу сказати, от я його доглянула, я його посадила, і це ліс, який я люблю. Це для мене ліс.